На сім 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 пригоди всім.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті, навколо нього станом на сімнадцяте січня, на середу. Біля Авдіївки відбувся просто такий шалений бій. Там росіяни поперли величезною колоною бронетехніки і були розбиті. Тим часом Кринки на лівому березі перетворилися на місячний ландшафт. Є нові фото того, як росіяни знищили буквально цей населений пункт і продовжують його обстрілювати. Однак Збройні сили України не відходять із лівого берега. І сьогодні у нас буде важливий збір саме для підрозділів морської піхоти на еф пі ві-дрони, які працюють там на лівому березі. Крім того, у Ростовській області загадковим чином вибухнув цілий завод, і є версія про влучання ракети. Будемо розбиратися. Україна тим часом отримує більше ракет крилатих, якими зможе знімати, ну, буквально скальпи із ворога. Ну і стала відома кількість загиблих, знищених російських льотчиків на борту літака А п'ятдесят. Про це теж поговоримо. Отже, сьогодні росіяни атакували шахедами і ракетами Україну. Одеса і Харків потрапили під удари. Ну і, власне, дев'ятнадцять з двадцяти дронів російських було знищено, але Харків обстріляли ракетами С триста. Є у нас кадри із Одеси, там, де сталися прильоти, там, де влучено було чи влучання, чи удари, власне кажучи, падіння уламків безпілотників, ось якраз уламки шахедів ми бачимо, і двигун від цього мопеда у багатоквартирний будинок. Будинок було відселено, сто тридцять людей евакуювали і, на жаль, є також кілька поранених осіб. Місцева влада повідомляла про трьох поранених, ну і сильно пошкоджено сам будинок, власне кажучи, поки що там доведеться проводити серйозні ремонтні роботи. Бачимо, що понад сотню людей довелося евакуювати. Що стосується Харкова, бо шахеди у нас летіли по півдню країни, і, власне, їх там і збивали на Миколаївщині, на Одещині. А от Харків атакували якраз ракетами С триста, вже черговий такий кошмарний обстріл. Влучили ці дві ракети у центральній частині міста у недіючий медичний якийсь центр, медичний заклад. І бачимо, власне, пошкоджену цю будівлю, роботу рятувальників. Там, на жаль, поранені було, поранені були сімнадцять людей, сімнадцять постраждалих, дванадцять з них госпіталізовані, майже всі жінки і дві жінки у важкому стані. Ну, тобто тут абсолютно не йде мова про те, що це міг бути якийсь військовий об'єкт. Вкотре С триста летять по Харкову і летять вони з Білгорода. Власне, сам Білгород так само цієї ночі був обстріляний, атакований з повітря. Російське Міноборони заявляли, заявляє, що це були системи Ер Ес Зе Ве «Вампір» або «Вампайр», які там задіяні були для обстрілу цього міста. Крім того, ударні дрони, які нібито росіяни там збивали.
Ну, ось такі короткі кадри із Білгорода. Бачимо, що продовжуються ці обстріли з Білгородської області, з Білгорода по Харкову. Ну, відповідно, по Білгороду теж прилітає. Росіяни то вбачають точки У, які до них там летять, то вільху. Вважають, що вільхою користуються українські військові такими системами для обстрілу. Тепер вже називають вампіри, так би мовити, ці ер ес зе ве, якими їх обстрілюють. Ну, тим часом ще ефектніша сьогодні подія сталася на російській території у Ростовській області. Йде мова про прикордонне місто Шахти. Воно розташоване приблизно за сорок кілометрів від кордону з Україною, однак там далі окупована територія. От ми можемо на карту поглянути, де це місто розташоване. Власне кажучи, от Шахти – це якраз такий от шахтарський край, так само як і Донбас, там добувають корисні копалини, вугілля. Ну, якщо ми прокладемо, наприклад, пряму лінію на деокуповану Донеччину, на ту Донеччину, яка контролюється українськими військами, скажімо, Костянтинівка, Торецько, цей район, то по прямій у нас вийде майже двісті кілометрів. Тобто, ну, складно собі уявити, щоб десь в околицях шахт прилетіла якась українська ракета. Раніше про точки У росіяни говорили, що ними б'ють по їхній території українські військові. Ну, ще можна переробити теоретично С двісті, вона може летіти на велику відстань. Але що там відбулося? Вибухнув завод і, власне, є версія про те, що, може, його ракетою атакували. У нас є кадри пожежі на цьому заводі і моменту цього вибуху. От, власне, це якраз момент вибуху, і тут, якщо уповільнити відео, то у верхній частині цього кадру ми побачимо або бліки на екрані, або якусь тінь, яка з'являється, вертикальна тінь, і після того, власне, вибухає цілий цех, ціле от приміщення, будівля цього заводу. Вона мало помітна, ця тінь, відразу ж з'явилися різні спекуляції, що це може балістична ракета бути, яка влучила у цю будівлю, яку буквально розірвало із середини. Окрім того, якщо ми поглянемо на кадри пожежі цього заводу, як він горить, то там видно сліди чи то від літаків, чи то, власне кажучи, від е, ракет Пе Пе О, які, можливо, працювали по повітряних цілях. Е, Якраз і працівники цього заводу на відео, які вони поширюють, коментують те, що погляньте на небо, щось тут пролітало. Завод горить дуже ефектно. Це насправді завод поліефірного волокна. Кажуть, що там взагалі виготовляли якісь подушки, матраци, і в цеху із виробництва наповнювачів для матраців подушок, наповнювачі виготовляли поліестер якийсь, і, власне, там відбувся вибух внаслідок короткого замикання. Це офіційна версія росіян, що сталося коротке замикання, після чого, власне, завод вибухнув і згорів. Однак вибухає він так, от в момент вибуху ми вже показували, ніби там вагон динаміту буквально розташували росіяни, тому дуже дивний вибух. Чи це, власне, ракета, удар з повітря, важко сказати, ніхто поки що відповідальності за це не брав. Завод не виглядає як воєнний об'єкт, однак, можливо, він І працював на якісь потреби російської окупаційної армії. Зараз ми знаємо, що росіяни активно переводять свою економіку саме на воєнні рейки. Ну, от така от ситуація по, власне, шахтах, і вкотре підкреслюю, що дистанція доволі солідна, дві сотні кілометрів, і це точно був не ударний дрон, принаймні ніхто із працівників заводу не зафіксував на камери проліт ударних дронів в районі цього містечка шахти і в районі цього заводу. Пересуваємось тим часом ми ближче до фронту. Відразу ж скажу, що ми сьогодні не будемо дуже детально коментувати перебіг подій на кожній ділянці фронту, адже фактично ніде не змінилася лінія бойового зіткнення. Так, є атаки біля Синьківки, які відбивають наші військові. Вдалося дещо стабілізувати ситуацію біля Макіївки і Площанки, але вона залишається складною. Це якщо ми говоримо про Лиманський напрямок, то росіяни все ж таки продовжують намагатися штурмувати і виходити на лінію ріки Жеребець. Макіївка, Невське – це одна загрозлива ділянка, яку ми бачимо тут по карті. І ще одна – це вже нижче безпосередньо ділянка біля Торського, Тернів, Ямполівки і Діброви, де продовжуються бої. Однак всюди фактично просування ворога за минулу добу було зупинено, і не було його зафіксовано і по карті, вкотре це підкреслюю. Білогорівка так само продовжує оборонятися, і спроби росіян біля Спірного, Веселого атакувати північніше Соледару теж не мали успіхів. Ми ж тим часом переміщаємося до Бахмута. Тут продовжується знищення ворожої бронетехніки, піхоти, яка намагається штурмувати Богданівку, Хромове, Іванівське, і проточаться такі ж активні бої біля Кліщіївки, Андріївки. Ми вчора показували кадри із нічних дронів Мавіки три Т, на які зібрали, власне, для дев'яносто третьої бригади Холодний Яр. Ну і військові вже нам а, якраз повідомили про те, що щонайменше сімнадцять ворогів, сімнадцять росіян було знищено завдяки нашим дронам, на які ми зібрали гуртом якраз аудиторію карти бойових дій. У нас є нові відео того, як дрони еф пі ві знищують російську бронетехніку біля Бахмута. Зокрема, от кадри у нас від дев'яносто третьої окремої штурмової бригади, якраз підрозділ «Ахіллес» опублікував їх. Дуже ефектний, дуже ефектний вибух танка Т сімдесят два внаслідок влучання еф пі ві дрона. Тобто бачимо, що еф пі вішки працюють надзвичайно ефективно і знищують навіть таку от потужну ворожу бронетехніку. Бачимо, як після вибуху цей танк або залишки його догоряють буквально. У нас є ще один важливий збір сьогодні, саме на еф пі ві-дрони для підрозділу, який воює на лівому березі Дніпра біля Кринок. Це знаменита тридцять сьома бригада морської піхоти, в складі якої тепер воює наш колега-журналіст. І от е, маємо, власне, деталі цього збору на нашому сайті.
Потрібні якраз нашим морським піхотинцям еф пі ві-дрони, оскільки це той засіб, який зараз створює фактично перевагу у цьому районі, яким можна ворога винищувати, накривати, бити його бронетехніку. Щойно ми бачили, власне, як танк знищили наші військові біля Бахмута. Подібних відео не бракує з лівого берега Дніпра. Отже, ви можете знайти на нашому сайті фан двадцять чотири ті ві ю ей усі деталі цього збору. Ми збираємо півмільйона гривень, п'ятсот тисяч гривень. Ще раз попрошу вивести, власне, от деталі цього збору. Тут є Монобанка у нас, тут є також PayPal, можете зупинити собі, скористатися номером картки чи іншими реквізитами. І зараз ми виведемо також ку ар-код. Це найзручніший спосіб для тих, хто користується смартфоном. От можна, власне, перейти за ку ар-кодом і долучитися до цього збору. Збір терміновий, як то кажуть, на вчора. еф пі ві-дрони дуже потрібні на фронті, і ми прагнемо якнайшвидше зараз зібрати саме якраз аудиторію карти бойових дій. Пам'ятаємо, що приблизно таку ж суму ми зібрали за п'ять годин буквально на дрони з нічним баченням для дев'яносто третьої бригади під Бахмут. І ці дрони вже там допомагають ворога знищувати. Сподіваємося, що і сьогодні ми, сьогодні-завтра так само доволі оперативно, як то кажуть, гуртом скинемося, спрацюємо і якнайшвидше еф пі ві-дрони придбаємо для наших військових, які дійсно героїчно отримують плацдарм на лівому березі Дніпра. І серед них тепер є і наш колега із двадцять четвертого каналу. Тож далі рухаємося безпосередньо до карти бойових дій і оглядаємо, що у нас відбувалося біля Бахмута і Авдіївки. Стосовно Бахмута, відразу ж скажу, що вчора у нас в вчорашньому огляді був детальний розбір ситуації якраз на Бахмутському напрямку. Станом на сьогодні не зрушилася лінія якраз вогневого зіткнення, бойового зіткнення, і тут продовжуються бої і біля висоти, біля Кліщіївки, і за залізницею Кліщіївка, Андріївка. Загалом утримали фронт наші військові, і зрушень якихось переміщень фронту, переміщень ворога не було зафіксовано. На Авдіївку погляньмо. Тут у нас, власне кажучи, продовжилися ворожі штурми в районі Степового і в районі коксохімічного заводу, в районі Веселого. Знаємо, що дещо змістили росіяни акцент своїх атак південніше від Степового. Якщо раніше вони атакували ось тут, в лоб фактично Степове і Бердичі, то, зазнавши ну, шалених без перебільшення втрат, вирішили також спробувати щастя, що називається, ось на іншій ділянці фронту, це район Веселого, Кам'янки, так званих дач біля коксохімічного заводу. У нас є кадри із одного району, біля Степового і від Веселого. Власне кажучи, вчора було, що називається, весело, якщо каламбурами користуватися.
І от Бредлі, зокрема сорок сьомої бригади, ми бачимо, як працює по російській техніці от у цьому північному районі від Авдіївки. Безстрашно абсолютно наші військові впритул підходять до російської техніки, бронетехніки і розстрілюють росіян. Це вже не перший випадок того, як екіпажі Бредлі героїчно діють на фронті. Ми от кілька днів тому днями буквально показували, як Бредлі знищив російський новітній танк Т дев'яносто «Прорив», теж підкравшись непомітно впритул і розстрілявши його, внаслідок чого цей той танк вибухнув і згорів. Це теж було біля Степового. Тут бачимо щось подібне. Потужна гармата, потужний бойовий модуль Бредлі дозволяє знищувати ворожу бронетехніку, але бачимо, в якому стилі це роблять наші військові з сорок сьомої бригади, просто впритул підкрадаючись, під'їжджаючи до ворога і розстрілюючи окупантів. Вражають ці кадри, і за рахунок от такого героїзму, такої самовідданості вдається втримувати лінію фронту біля Степового, Бердичів та й на інших ділянках. Біля Веселого росіяни тим часом, як то кажуть, пробували намацати таке слабке місце в українській обороні і рушили там на штурм, от на цій ділянці, яку ми показуємо, величезною колоною бронетехніки. Бійці сто десятої бригади зняли це відео і показали, власне, ту атаку росіян, яку вдалося відбити, і ворог відійшов із великими серйозними втратами. Отже, Deep State описують в деталях цей бій. Росіяни пішли в атаку із трьох напрямків на північно-східних околицях Авдіївки. І бійці сто десятої окремої механізованої бригади зупиняли навалу ворога в районі Кам'янки і Веселого. Отже, йшли дві одночасні хвилі по взводу піхоти у кожній, і метою було спробувати або здійснити прорив малими групами, або відволікти від іншого удару. В той же час колона щонайменше десяти одиниць військової техніки рухалася через Веселе до Авдіївки. Танк «Смертник» на чолі колони виконував роль розміновувача. Наші хлопці до останнього думали, що він на дистанційному управлінні, а Б М П тим часом відразу висадили піхоту і дали навтьоки. По піхоті нанесли ураження, порахувати втрати не вдалося до кінця, але вони були. Частину військової техніки було знищено, і ці кадри ми, власне кажучи, можемо бачити от зараз на наших екранах. І кажуть, що було ліквідовано приблизно двадцять осіб з числа росіян, які штурмували, ну і підбили кілька одиниць ворожої техніки. Вже бачимо, що тут біля Веселого, біля Кам'янки відбуваються просто такі шалені бої. Росіяни пруть цілими бронеколонами, аби увірватися до Авдіївки. Однак успіху вони не мали, і наш Генштаб, і навіть ворожі телеграм-канали, я їх теж промоніторив, не пишуть про те, що десь тут зрушилася лінія фронту, десь росіяни мали успіх.
Вони його не мали. Стосовно Мар'їнки і Новомихайлівки, то ситуація тут залишається складною, загрозливою. Від Мар'їнки ворог в бік Георгіївки намагається рухатися, атакувати, однак успіху немає. А щодо Новомихайлівки, то тут е, тиск створюють росіяни на південний захід від села в районі Балки Солоненька. І е, так само, е, хоча обстановка динамічна, просування за минулу добу росіяни не мали. Тут у них є ціллю фактично дорога Вугледар-Костянтинівка, до якої вони прагнуть дійти. От якщо ми поглянемо на напрямки ударів, то фактично вони намагаються рухатися от у західному керунку, північно-західному. Якраз тут і пролягає от білим кольором позначена дорога до села Костянтинівка із Вугледару. От саме цей шлях прагнуть росіяни перерізати або ускладнити українську логістику і дещо відрізати Вугледар від постачання. Там є і інші дороги, але ця дорога в тому районі важлива. Далі рухаємося аж до Кринок. Ми сьогодні пропускаємо Оріхів, оскільки там відбито було кілька ворожих атак, але нічого принципово не змінилося. А стосовно Кринок, то, власне, нагадую про збір якраз для тридцять сьомої бригади морської піхоти, яка діє у цьому районі. І погляньмо, як виглядає село Кринки після багатомісячних боїв і обстрілів. Я собі пригадав, що у Кринках був розташований меморіальний музей Остапа Вишні, нашого відомого письменника, який там відпочивав. Очевидно, що цей музей, як і інші будівлі у Кринках, знищені дощенту, і ми можемо переконатися, поглянувши на карту цього села, як воно виглядає після багатомісячних обстрілів. Ну, фактично, це вже місячний пейзаж. Ми бачимо численні кратери, удари, наслідки ударів бомбами, снарядами. За що там зачепитися, як там тримати оборону, це, ну, величезна загадка, це величезне таке завдання, дуже складне для військових, які намагаються плацдарм у Кринках утримувати, але бачимо, що бої там продовжуються, наші військові нікуди не поділися, попри те, що росіяни шалено ведуть вогонь по цьому району, також району біля Олешок, біля Піщанівки. Отож, ми зараз намагаємося допомогти саме військовим, які працюють там на лівому березі, і, власне, вкотре закликаю вас долучатися до збору на еф пі ві дрони для тридцять сьомої бригади морської піхоти. З півдня у нас є ще буквально декілька новин. У нас, по-перше, Сальдо сьогодні заявив зрадник і гауляйтер про те, що дві ракети Storm Shadow були збиті над Попівкою біля Генічеська, але ця інформація не перевірена, з'явилась буквально щойно. Ну і також стала відома кількість знищених російських льотчиків на борту літака дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. Файтер-бомбер, російський цей блогер, який пише саме про авіацію, написав, що загинуло одинадцять, а можливо дванадцять льотчиків внаслідок збиття цього літака над Азовським морем. Непоганий результат. Крім того, є втрати також на борту Іл двадцять два. Про них точно поки що ніхто не повідомляє. Ну і також у нас добра новина полягає в тому, що скальпів, Storm Shadow і скальпів, це по суті одна та сама ракета, Стане більше для ударів по Криму, по різноманітних воєнних об'єктах. Еммануель Макрон заявив буквально вчора, сьогодні, вчора надвечір з'явилася інформація, що Франція надасть ще сорок скальпів Україні, а крім того, сотні коригованих бомб, що надзвичайно важливо. Ми знаємо, що ці Шторм Шедоу і скальпи ракети використовують наші військові, модернізувавши літаки Су двадцять чотири, і на підвісках цих літаків розміщають такі ракети, які успішно вражають важливі об'єкти в Криму, як то штаб Чорноморського флоту, командні пункти різноманітних підрозділів П П О, також навіть субмарини, підводні човни російські та інші великі кораблі у доках судноремонтних заводів, портів і так далі. Тому бачимо, що скальпи нам потрібні, ще би Тауруси Німеччина дала, ну але поки що там це рішення визріває. Ось така у нас сьогодні ситуація по фронтах. Якщо вам сподобалися новини і наш огляд, пишіть свій коментар під відео, ставте лайк, це надзвичайно важливо. Абсолютно вітаються всі ваші лайки і коментарі, кожного дня перечитую. Ну і не забувайте про збір, буду вдячний, якщо ми зможемо спільними зусиллями його закрити якнайшвидше. А наші військові особливо будуть вдячні, якщо еф пі ві-дрони якнайшвидше прибудуть до них і допоможуть вже знищувати ворога на лівому березі Дніпра. До наступних зустрічей.